Зараз я вам розкажу, як класно боротися. Верніше, не як класно боротися, яка там боротьба, взагалі не буває класною, да? <clears throat> Як ефективно позбутися білокрилки на капусті. На капусті білокрилки. Да, є такий препарат, я зараз ним вам поділюся, розкажу. То ви будете знати, чим, якщо буде змога, прийдете до мене в магазин. Це Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Получається, я вам покажу, який це препарат, розкажу, є змога, прийдете до мене, ні, візьмете десь в другому місці. І покажу один інсектицид, який дуже класно працює на хвойних деревах. Тому ви знаєте всі, в когось є там туйка підсихає, щось краєчок, да, там хвоя починає на соснах підсихати, жовтіти. Оце я вам покажу такі препарати. Опять же, сказав, що це Гайсинський район, це Тростянець. Я вам зараз покажу, тут є великий вибір, я ж його недавно цей магазин відкрив. Хто там слідкує за мною, розуміє, що до чого. Великий вибір є хвойних дерев. Тут ще на консервації в мене стоять, але я вже буду відкривати. Ось, бачите, такі плакатики, телефон, номер телефону. Всі декоративні такі рослинки, ось дивіться, яка хвоя, по сантиметрів 20, да, сосна. А тут менша хвоя, виходить. Але дивіться, це дерево, яке індивідуальність. Я дуже люблю індивідуальність, тому що індивідуальне дерево, кожного воно буде індивідуальне. Це у нас центр, виходить, Тростянця, тут ставок, через ставок перебігли і ви вже тут знаходитесь. Ми заходимо сюди, ось є така сосунка, дивіться, які подушечки, бонсайчик, яка краса, все чудово, все класно, подивіться, які шапочки. Все почищено, все зроблено, все культурно, все красиво. Ну, кипарисовики є, звичайно, різні є. Є зараз, чекайте, я вам покажу ще. Ще є ось. Ось, дивіться, які є в мене. Це ці магнолії, дивіться, магнолії є з бутонами вже, будуть цвісти, щоб ви мали на увазі, що така айсбрекет є. Айсбрекет, дивіться, є ось такий айсбрекет є. Все чудово, все класно, його є багато. Якщо хтось думає, що він стоїть в тисячах, то я вас розчарую. Він стоїть до 1000 гривнів. До 1000 гривнів. Зараз про білокрилку поговоримо. Ось це магазин я недавно відкриваю. Ще ехо стоїть. Полок ще багато пустих, але ми працюємо в цьому напрямку. На сьогоднішній день, що ми вже маємо? Сьогодні 22 лютого, 25 рік. Є великий вибір добрив і ґрунтів. Добрива є різних форм, є азотні, є фосфорно-калійні, є під любі рослини, тобто що в ґрунт, що по листу, позакореневе живлення. Тобто значення абсолютно немає. Є нітроамофоска, суперфосфат, є доломітові гранули, є, я опять же повторився, є різні ґрунти, є шланги, є рукавички, є різні жидкі добрива, є антистреси. Тобто ви самі розумієте, з нинішніми умовами То холодно, то жарко, то жарко, то жарко. Тобто <clears throat> дуже велика в цьому є проблема. Тому в мене є такі набори. Є навіть ось тюльпанчики вже ростуть, бачите, все чудово, все класно. О, пушечка є. Дивіться, така є дуйка. Я її розбирав, дивіться, як вона працює. Тут стоїть вентилятор, тут стоїть моторчик. Ось цей шланг під'єднується до вашого акумуляторного розпилювача. Поняли, акумуляторного сюди, вашу шлангу сюди вкручуєте, а цей кабель іде у ваш, опять же, получається, втикаєте в то місце, де у вас де зарядне. І ви за рахунок цього включаєте, все працюєте як обичним оприскувачем, він легенький, хорошо працює і хорошо роздуває. Коли ви таким будете оприскувачем робити, він, получається, робить туман і чітко, класно накриває ваші рослини, тобто ваші овочеві культури, плодово-ягідні, і дуже так класно він працює. Ми зараз ще дійдемо, вам терпіння трошки. За білокрилку ми поговоримо обов'язково. Є вже такі вибори різних оприскувачів, штучок, дрючок. Ось такий є рукавчик, дивіться, з порами. Пори, бачите? Ріжете на любу собі відстань і можете сюди висаджувати розсаду, якісь саджанці і так далі. Добрива теж є різні, які хочеш форми, є осмокот в маленьких розфасовочках, є сульфат магнію, є кальцієва селітра. Для чого використовується кальцієва селітра? Для чого використовується? Вона, дивіться, якщо у вас є на деревах, на яблунях такі плямки підшкірні, особливо коли ви вже на зберігання їх ставите, це такі як там сорта Лігол, поражаються ними, в деяких випадках Чемпіон і Голден, тобто Еліза, це такі препарати, які потребують більший вміст кальція. От таку селітру їм потрібно нею обробляти. Хорошо, кальцієва селітра працює на кавунах, теж дуже хорошо. Взагалі, тобто теж вона є. Опять же, є такі добрива при посадці зараз ваших будь-яких картоплів, плодово-ягідних таких культур. Тому йдемо, я зараз далі буду розказувати. Дивіться, книжечка така в мене є, бачите? Оп. Зараз ми працюємо ось такими, читаю, читаю, для того, щоб більше розуміти, а ділитися з вами інформацією. Насіння, там ззаді є воно різні це не інсектициди, тут фунгіциди, таке більше від цих, як це воно, ну, є гербіцидні ґрунтові, досходові, післясходові, від кліща, але ми вже добираємося ось сюди. Це ми вже тут зараз поговоримо про це. Ось дивіться, це класний інсектицид Сінеріт. Можете заскріншотити чи зберегти це відео. Він хорошо працює, бачите, від шкідників на хвойних та декоративних плодових. Тобто він хороший цей препарат, дійсно хороший, він на туї хорошо працює і на ваші сосонки. Славнозвісний наш Теппекі, всі ми його знаємо, Теппекі. І я вам показую, ось, запам'ятайте, як він називається, Трансформ. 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 Ось такі гранулки йдуть, бачите?
Ось, чекайте, щось світло погане таке. Чи ж це що це? А, ось. Дивіться, такі йдуть гранулки. Трансформ. Це класний, класний інсектицид. Він працює. У мене його ось два пакетках є. Ну я їх ще зараз, якщо треба буде, зробимо їх. Я їх ще хочу розсипати. Тобто його норма витрат іде 1 грам на 10 літрів. Тобто з розчоту 1 грам на 9 літрів. Знаєте, як він працює? Він працює наскільки ефективно, якщо ви, наприклад, тої дуйки не маєте, а будете обичним ранцем працювати, тобто акумуляторним оприскувачем, то він буде працювати навіть на внутрішніх листках вашої капусти. Тобто або на всіх плодових від попелиці. От попелиця, ну така вже, не знаю, яке слово підібрати таке, понімаєте, ну дійсно, вона пошкоджує наші всі дерева, всі дерева, всі кущі, ця попелиця. І він теж з нею ефективно, дуже класно працює. Він і на зернових культурах працює, але ми говоримо про плодово-ягідні, тому я вам розказую про плодово-ягідні і овочеві культури. Тому дійсно його дуже мало йде, 1 грам на 10 літрів, Трансформ. І він тримати буде цю популяцію, щоб вона не розвивалася, вашої білокрилки, десь приблизно 10-14 днів. До речі, він не шкідливий для бджіл. Він для бджіл не шкідливий, його можна використовувати в більш прохолодну пору року. Це теж таке це немаловажно. Тому рання капуста, пізня, значення немає. Працювати буде то, що треба. Тобто я не говорю, що Теппекі поганий, да? Но цей буде на всі стадії працювати і більш краще утримувати цей ефект ваших капусти. Тобто будете мати класний врожай. Або класні там плодові дерева, якщо будете працювати ним від попелиці. Тому можна, якщо у вас небагато капусти, да, ви зарядили цей 1 грам на 10 літрів, зарядили, прогналися по капусті, прогналися по ще яких овочевих, де треба, щоб спрацювало від шкідників, аж губи підсушило, так я говорю багато. І далі ви можете пройтися по плодовим своїм деревам, бо в такий період у вас буде розвиватися попелиця. Попелиця буде розвиватися, це буде капець, капець. Тому такі препарати, хто додивився, той знає, чим працювати. Є змога приходити до мене, ні, ви вже будете підковані, є інтернет, є назва, я вам надав, ви можете все прочитати більш детально, діючі речовини, я не хімік, але якщо вам буде цікаво, ви все можете взяти в просторах інтернету.